Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ось в нашій блогосфері все більше і більше мусується заява нібито пана Дональда Трампа про те, що він, коли стане яким там, господи, прости, здається, 47-м президентом Сполучених Штатів Америки, а він вже був 45-м президентом, то він у 24 години закінчить війну в Україні. Притому нібито там в нього два варіанти завершення. Перша – це дружня розмова з Путіним. Він йому зазирне в очі, побачить там мир, і вони домовляться про, ну, напевно, який же може бути мир без виводу військ Московії з усіх міжнародно визнаних територій України. Ну так, за логікою речей, я не знаю, там яка логіка речей у пана Дональда Трампа. Так, оце перше. А друге, що якщо він помилиться і в тих очах він побачить не мир, а щось інше, так, то тоді він надасть таку кількість зброї Україні, що вона переможе. Ну, на відміну від попередника його, нинішнього пана Байдена, який, як кажуть, дає і з рук не випускає цю зброю, так, то він уже вдасть усе. Там і найсучасніші, вже не F-16, найсучасніші літаки, найсучасніші ракети в кількості і в якості, які дозволять Україні, ну, якнайшвидше звільнити власну землю від цих московитів-андрофагів. Все це дуже добре. Так, але, говоря по-русски, свежо предание довериться с трудом. Так. Чому так? Чому так? Це я такий недовірливий, чи, можливо, якісь інші є причини? Мені не подобається зачіска пана Дональда Трампа, а моя мені подобається більше, і тому я його не люблю.
Але ж я учений. Так, мене цікавить формальна логіка. Та і пам'ять у мене не короткотермінова, як у деяких людей, на яких ці заяви і розраховані, що вони вже забули, що пан Дональд Трамп уже був раз президентом. І, ну, я пам'ятаю навіть, коли він був президентом. Це він з 20 січня 2017 року по 20 січня 2021 року. І наскільки я знаю, війна Московії агресивна проти України триває з 2014 року. Тобто протягом всього періоду правління Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки він так нічого і не зробив для того, щоб припинити цю московську агресію. Що це він раптом оговтався перед виборами? Це що, передвиборча риторика, чи це для повідомлення для дурних, чи це, як кажуть, популізм голий, чи якісь інші ізми. Ну, я не розумію, чому він роздуплився, кажучи науково, тільки зараз. А тоді він що, не знав, він не зазирав тоді у вічі до шановного пана Путіна, так, щоб пошукати там мир, так. І чомусь не дав Україні таку кількість зброї, яка б дозволила їй вигнати оцю всю наволоч, ці всі агресорів, московитів, андрофагів геть із української землі. У мене прості запитання. Я ж не придумую щось, я на пальцях показую. На пальцях, так, <laughs> показую. Ти ж був такий-сякий президентом найпотужнішої держави світу 2017 по 2021 рік. В тебе були всі важелі. Чого ж ти нічого не робив? Чому ти нічого не робив? Чому ти згадав про це тільки зараз, щоб показати, от Байден нічого не робить, нічого не може, нічого не вміє. Так. А ось я Ось я як прийду, так я всім покажу, говоря по-русски, Кузькину мать. І всі будуть знати. Так. Ну, щось я мало вірю, ну такий я недовірливий. Вот такой уже законченный чудак, я гоняюсь за туманом, за туманом, и со мною мне не справиться никак.